Зимові шини Lassa Competus Winter 2+ в розмірі 225/55 R19. Модель для позашляховиків. В даному випадку це такі кросовери середнього розміру, такі як Mazda CX-5. Має ось такий малюнок протектора, ось такі бокові зацепи. Він направлений, буде гарно викидати воду, мокрий сніг. Шина досить комфортна для експлуатації по місту, по трасі. По боковим шашкам тут менше ламели, по центру більше. Це спеціально зроблено для стійкості на ожеледиці. Шашка різного розміру для шумопогашення. Два акваканала для прямого відводу води. Оскільки Lassa — це спільне підприємство з Бріджстоном, отже, також міцна боковина, як в них, один в один. Шина вироблена в Турції. Технологія сіліка тут примінена.